Як виникла ідея створити компанію Techno Group?
Все розпочалось з концепції бути надійним підрядником в реалізації систем опалення, водопостачання, каналізації, електромонтажних робіт. Проте з часом ми побачили велику потребу ринку в реалізації усіх інженерних мереж, почали розвивати власний відділ проєктування, що дало можливість значно покращити якість наших робіт.
Скільки проєктів ви реалізували за період існування компанії?
Ми реалізували понад 120 об'єктів різної складності від невеликих квартир, котеджів та будинків до комерційних приміщень у кілька тисяч квадратних метрів. У кожному випадку головне – продумані рішення, якісне виконання та довіра замовника.
У чому перевага замовляти послуги в компанії Techno Group?
Наша ключова перевага в тому, що ми генеральний підрядник по усіх інженерних мережах, тобто не тільки по опаленню чи вентиляції, як буває часто в інших компаніях, ми надаємо повний спектр послуг: електромонтажні роботи, опалення, водопостачання, каналізація, вентиляція, кондиціонування, навіть розумний будинок. Ми проєктуємо все як єдиний комплекс, узгоджуємо системи між собою, виконуємо якісний монтаж. Також ми надаємо гарантію та сервісне обслуговування. Для замовника це надійніше та безпечніше, адже вся відповідальність зосереджена в одних руках.
Скільки людей працює над одним проєктом в Techno Group?
Над кожним проектом у нас працює ціла команда. Ще на етапі проєктування залучені інженери, які продумують рішення, аби вони були енергоефективними, відповідали бюджету замовника та, власне, працювали якісно. А під час реалізації на об'єкті безпосередньо працюють монтажники разом з виконробом та технічним наглядом, які відповідають за весь процес та якість виконання робіт. Тому кожен наш об'єкт – це результат командної роботи.
Скільки часу займає монтаж системи опалення, водопостачання та водовідведення для котеджу загальною площею 140 метрів квадратних?
Приблизно 3-4 тижні, все залежить від вибору обладнання та складності монтажу інженерних систем.
Який об'єкт був найскладнішим у реалізації?
Насправді складних об'єктів не буває, бувають складні умови роботи над ним. Зокрема, тут про типову проблему – відсутність проєкту і складнощі, які з цим пов'язані. Це і здорожчання кошторису, і набагато більша витрата часу на погодження, переробки та багато іншого. Тому краще проєктуйте свої інженерні мережі, ви зекономите час, нерви та гроші.
Які комерційні об'єкти ви вже реалізували?
Для бізнесу ми підбираємо рішення так само ретельно, як і для приватних будинків. Це були як виробничі приміщення, так і заклади харчування. Серед них добре відомий місцевим ресторан Skylake, розташований поруч з озером Задорожнє, масштабне виробниче приміщення у Кологорах, барбершоп та інші проекти, де ми комплексно реалізували інженерні системи. Нещодавно ми завершили роботи на ще одному комерційному об'єкті, а вже зовсім скоро розпочинаємо кілька нових масштабних реалізацій. Тому слідкуйте за оновленнями, ми покажемо усі кейси у наших оглядах.
Продовжіть фразу «Techno Group – це».
Techno Group – це про енергоефективність, бо ми усі системи ретельно продумуємо, проєктуємо, лише тоді монтуємо для впевненості у результаті нашого замовника.